Юні франківські борці взяли участь у відкритому всеукраїнському турнірі з боротьби вільної серед юнаків та дівчат на підтримку Збройних сил України, присвяченому пам'яті майстра спорту Володимира Кайди. Приємно зазначити, що троє юних представників спортивного борцівського клубу «Прайд» вибороли три золоті нагороди турніру.
6-8 вересня наш клуб приймав участь в змаганнях з вільної боротьби в місті Рівному. Це всеукраїнський турнір, присвячений Володимиру Кайде. Досить хороше відкриття сезону, можна так сказати, ми провели. У нас є три перші місця, одне друге місце. Хлопці показали яскраву боротьбу, хороші прийоми. І після літнього міжсезоння починаємо входити у форму в підготовці до чемпіонату України.
В змаганнях я був учасником змагань, провів 4 поєдинка, з яких 4 закінчив 10-0. На мою думку, найважче було боротися з представником з мого залу Салімчук Андрій в останній сутичці у фіналі. Зараз я готуюсь до чемпіонату країни, моя ціль – це чемпіонат Європи.
Віталій Чорненький, Тарас Яковин, Голос-Інфо.